І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас субота, сімнадцяте серпня. Країна Грибландія і її нові учасники здійснили похід турківськими лісами. Що скажемо? В ялинках поодиноко грибочки ростуть. В сухих місцях нема нічого, а де трішки є волога, то у нас будуть ось такі красунчики. Сьогодні у нас головний герой нашої програми — це козак Михайлик. Він перший раз в своєму житті подолав в Карпатах гору вісім-, висотою вісімсот п'ятдесят метрів. Він був на самому чубчику перший раз в житті, і йому дуже сподобалося. Як сподобалося, Михайлик? Скажи щось. Скажи привіт всім. Так.
Вітаємо тебе.
Вітаємо, та. Вітаємо. Батько при-, привітав грибника. Ну що, Михайлик, бери свого білого гриба. Опа, крути його, крути, крути, крути його так, а тепер ямку притисни. За-, зароби рукою ямку. О, притисни, правильно, молодець. Покажи, якого ти гриба знайшов. Отакого, о, отакого гриба знайшов. Так що нові учасники сьогодні подолали дуже серйозний крутий маршрут. Всі задоволені, хоча змучені, задоволені, але вони пропустили ще одного гриба. Михайлик, ходи сюди. Тут у нас ще один вуйко заховався. Шукай того вуйка, ану дивися, де він є. Дивися, де той вуйко. Ану шукай, шукай, шукай гарно. Шукай, шукай, шукай. Шукай. Опася, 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 опася. Найшов. Диви, хитрун, який він хитрий. Хитрий гриб, правда, Михайлик? Тягни його за вуха, тягни. О, правильно. Отак. О. Грибники сьогодні попалися на славу. Самий почесний грибник то у нас Аліна. Вона дуже гарно назбирала нині. Тихенько-тихенько і назбирала цілий величезний кульок білих грибів. Ось так. І що у нас ще є? У нас є лисички, у нас є козарики, у нас є білі, у нас є сироїжки і підберезники. Ну, результат скромний, але дивлячись на те, що вже тиждень не було жодного дощику. Вчора синоптики обіцяли, обіцяли, але, як завжди, вони нас всіх надурили. І дощ не впав. Гриміло, бухкало, але дощику не було. І от ми ходимо обдурені, Синоптиками. Треба їм виставити за то якийсь там рахунок. За те, що вони сидять в кабінеті і не виглядають, чи дощ падає, чи ні. Ось. Команда вся задоволена.
І хочу сказати величезне дякую команді Грибландія.
О.
Супер, дякую.
Всі задоволені, всі назбирали, нехай не багато, але вражень море. Все прекрасно, все чудово. Ну, чотири, три відерка, один кошик. Дякувати Богу наразі і за то, тому що виглядало так, що грибів взагалі не буде, але, як то кажуть, <coughs> як то кажуть, як то кажуть, хто у нас тут, як то кажуть. Ну ти видиш? Ну це ж треба. Це ж треба. Звідки я його побачив? Як він до мене, а то не білий. Отак, буває. Буває, що й мене дурять. Гриби вони хитрі, вони люблять всіх дурити. Ну ось так. Тому, хто бажає десь поїхати на грибочки в Турківський район, наразі сильно не розраховуйте. Хіба якщо гарно погуляти, спека неймовірна, ходити важко, листя храпустить, але тим не менше поодинокі грибочки все-таки ростуть. Отож, така у нас сьогодні мандрівка, Турківський район, субота, сімнадцяте серпня. Чекаємо на дощ. Всім мирних і щасливих мандрівок. До побачення, до нових зустрічей. Підтримуйте канал, підписуйтесь. Буде, буде, буде цікаво. Поки що, до побачення, до нових зустрічей.